Добрий день! Сьогодні я буду робити дослід. Для досліду мені потрібна вода, фарба, олія і аспірин. Спочатку нам потрібно пофарбувати воду. Дуже сильно пофарбувати. Ось цього нам вистачить. І зараз мені потрібно цю воду вилити в цей бокал. Зараз нам потрібно вилити цю воду. Ось так. І зараз нам потрібно це все заливати маслом. Масло буде потрібно бути зверху, а вода знизу.
Вогонь. М, красиво.
Досить. Якось ось так. А зараз нам потрібно аспірин кинути в цю воду. Для цього мені потрібні нож, ножниці. Ось. А зараз нам потрібно додати аспірин. І зараз відбувається реакція.
Виходить вулканчик.
Вулкан виходить у нас ось такий он гарний. І він буде дуже довго, поки не закінчиться аспірин. Це хімічна реакція. І вона дуже гарна. Ось так у нас вийшов вулканчик. І він дуже чудовий.